П'ятниця, одинадцяте липня, головні новини за хвилину. У Малій Токмачці внаслідок артобстрілу загинула жінка, у Степногірську чоловік. Ще одного чоловіка поранено в селі Червонодніпровка внаслідок атаки еф пі ві-дрона. На окупованому Запоріжжі сили оборони спалили черговий потяг, також пошкоджено колію та зірвано постачання. А ще наша авіація обнулила склад ворожого Б К. Накинувся з ножем в одній з лікарень Дніпровського району. Чоловік напав на лікаря, а поліція приїхала на місце події та затримала нападника. Тривають слідчі дії. В Запорізькій області планують встановити ще двадцять кнопок термінового виклику поліції. Наразі їх сто п'ятдесят. На виклик правоохоронці приїздять протягом трьох хвилин. В Запоріжжі працівники управління з питань попередження надзвичайних ситуацій пройшли тренінг з медицини катастроф. Навчання відбувалося в умовах, максимально наближених до реальних. Майдан митців під час опитування запоріжці обрали такий варіант назви для площі Маяковського. Тепер вибір мають підтримати депутати. Про це не тільки в повному випуску новин на часі на телеканалі М Т М.